На сьогоднішній день існує багато релігій. Всі вони сходяться в одному – неминучість смерті та суду, робіть добро та не робіть зла, адже кожен постане перед Богом на суд, де добро та зло будуть зважені.
Можливо, ви також живете по такому принципу. Я добра людина, нікому не роблю зла, роблю тільки добро. Якщо так, то для особливих людей особливий тест. Поставимо на одну чашу терезів той час, який ви витрачаєте за день на добрі справи, на порятунок людей, на покаяння, прощення, молитву, проповідь та благодійність, а на іншу – той час, котрий ви витрачаєте на себе, на задоволення своїх бажань, на плітки, сварки, погані помисли. Погодьтеся, ці терези переважать не на вашу користь.
В Біблії сказано: всі згрішили та позбавлені Божої слави. Жодна людина не може сказати Богові: в моєму житті я робив більше добра, я праведний. Ніхто не встоїть на суді Божому. І тільки християнство пропонує амністію, помилування.